Олеся Ступнікова за сином-першокласником сьогодні прийшла раніше через повідомлення про нібито мінування. Каже, близько 10-ї ранку їй зателефонувала класна керівниця.
У вас один сегодня был урок?
Один.
Один. Вот.
Зрозуміло. Ну, а як взагалі, не злякався? Ні?
Ні, скажу, ми даже не зрозуміли. Это, конечно, печально, но зато у детей есть опыт эвакуации. Но лучше, чтобы его не было, конечно.
Син Олесі навчається у 78-й школі, що на Нових Домах. Саме з цієї школи відео виклали у соцмережі. Дітей вивели на подвір'я. Окрім цього, навчального закладу інформацію про мінування сьогодні вранці отримали ще 5 шкіл. У центрі, в районах ХТЗ, Новожаново та Олексіївці. Про те, що у школах може бути закладена вибухівка, дізналися через електронну пошту та телефоном, розповіла речниця Нацполіції області Ганна Третьякова. Ось школа номер 154 біля метро Олексіївська. Про можливе мінування дізнались від поліції, розповідає директорка навчального закладу Алла Зуб.
Було, дільниці прийшов, перевірили ми з нашими працівниками, перевірили все, що ми могли перевірити, зайшли до всіх місць. Нічого такого, що викликало якісь підозри, у нас не було. Все в штатному режимі. Ну, а старший клас, ви ж розумієте, їм би тільки погуляти трошки на дворі.
На навчальний процес повідомлення про мінування не вплинуло, розповіла директорка міського департаменту освіти Ольга Деменко. Каже, після перевірок учнів повернули до класів. Повідомлення про мінування виявилося хибним, розповіла речниця Харківської міськради Ольга Мірошниченко. У Нацполіції подробиць перевірок на 7 вечора не надали. За словами речниці Ганни Третьякової, зараз шукають того, хто повідомив про начебто закладені вибухові пристрої у навчальні заклади. За завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності за законом передбачається позбавлення волі до 6 років. Руслана Богдан та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.